У неділю третього квітня на стадіоні міста Тисмениця після тривалої більш як десятирічної перерви відбулось урочисте відкриття футбольного сезону та матч першого туру обласної першості другої ліги між командами футбольним клубом «Хутровик» Тисмениця та футбольним клубом «П'ядики» Коломийського району. Радісним був цей день для тисменицьких уболівальників, бо подія була дійсно урочистою, а тисменичани за цей час встигли заскучити за великим футболом. У цей недільний день трибуни були заповнені глядачами досить таки пристойно, та й чимало автотранспорту було припарковано біля стадіону. Та й погода не підвела, був справжній футбольний день. Першим на поле вийшли юнаки. Тисменичани здобули переконливу перемогу над суперником з рахунком чотири нуль. А перед початком матчу дорослих команд відбулись урочистості з нагоди відкриття футбольного сезону, де з вітальним словом до глядачів і футболістів звернувся заступник голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Василь Луцький, який привітав тисменичан з поверненням в обласний футбол та побажав клубам успішно виступити в першості.
Хочу привітати жителів Тисмениці та футбольну команду Тисмениці, які зробили перерив і відновити в цьому сезоні хочуть відновити свою участь в першості області. Я вітаю і бажаю, бажаю, щоб команда впродовж багатьох років зростала, бо Тисмениця заслуговує на те, щоб був футбол у цьому місті.
До присутніх звернувся і міський голова міста Тисмениці Степан Сворак.
Такого свята не було у нас уже, напевно, десятки років. Старожили згадують, десь був колись там якийсь момент, що було півтора року гра. Потім вона десять років занепала, але славні традиції нашого хутровика відроджуються. І ми прикладаємо всіх зусиль, щоб наші команди, які і молодіжна, і доросла команда, мали можливість грати і у нас на полі, і на виїзді. І я думаю, що вони будуть готові і ніколи не підведуть і не зрадять ті інтереси нашого хутровика.
А голова Тисменської районної федерації футболу Василь Кобльовський наголосив.
Я ще раз хочу в першу чергу подякувати е, міському голові, е, який пообіцяв минулого року на, на підсумковому нагородженні, що хлопці, я всіма силами постараюсь е, докласти всі зусилля для того, щоб відродити в Тисмениці, в цьому місті, яке славно має футбольні традиції, відновити по-новому футбол.
А далі почалось, зрештою, те, заради чого прийшли уболівальники на стадіон. Ми навмисне не розповідаємо про перебіг футбольного матчу, бо сподіваємось на те, що палкі уболівальники були присутні на футбольному матчі, а хто не прийшов, той пошкодував. Хочу зазначити, що дорослі тисменичани у цьому поєдинку також перемогли з рахунком шість три.
третього квітня у неділю у нашій центральній зоні, а їх три, відбулось ще дві зустрічі, де футбольний клуб «Устя» програв команді «Чайка» з села Вільхівці, дорослі відповідно нуль два та юнаки нуль один. А у Заболотіві «Нептун» переграв команду «Дельта» з Гвіздця три нуль дорослі та юнаки один нуль. Наступну зустріч другого туру тисменичани проведуть десятого квітня у Заболотові з місцевою командою «Нептун». Під час футбольного матчу я поспілкувався з заступником голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Василем Луцьким, міським головою міста Тисмениці Степаном Свораком та тренером команди Ярославом Труханом, де ми говорили про тисменицький футбол. І цю розмову ви почуєте у передачі «Актуальне інтерв'ю». Ну що ж, футбол у Тисмениці стартував, тож нам треба його всесторонньо підтримати і побажати спортсменам перемог.